Добрий день.
Добрий день.
Прошу сідати, учасники.
Угу.
Судове засідання оголошується продовженим. Так. Покровським районним судом міста Кривого Рогу продовжується розгляд цивільної справи за позовом Криворізької міської ради до Штефана Олександра Захаровича, Бондаренка Наталії Олександрівни, Штефана Владислава Олександровича, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, приватні Міського нотаріального округу Меньшикова Кристина Олександрівна про визнання недійсним договорів дарування, скасування державної реєстрації права власності на знесення самочинного будівництва. Секретар судового засідання доповідає, хто з викликаних осіб з'явився, повідомляє про повне фіксування судового з технічними засобами.
Представник позивача Скляра додав письмово доповідач Штефан. Підписується на без програму програму за другу програму язиком записку справні, крім того, судове засідання транслюється на судовій владі України.
Так, учасники у нас була заміна секретаря, приймає участь секретар судового засідання Пілішенко, яка раніше приймала участь в судовому розгляді. Представник позивача, маєте відводи секретарю судового засідання?
Ні, ваша честь.
Представник, відповідач, прошу вибачення.
Відсутній, прошу єдине звернути увагу на всяк випадок, щоб там секретар звернула увагу на те, щоб збереження було вимкнено. А то в деяких там моментах чи забувають, чи збереження трансляції.
Збереження чого?
Ну, тобто транслювання на судовій владі, да, і відео воно зберігається, да, там галочку просто треба поставити.
А, зрозуміло. Це наприкінці. Наприкінці. Зрозуміло. Так, добре. Учасники, головуючий по справі повідомляє про те, що на адресу суду надійшли ряд заяв та клопотань. По-перше, від третьої особи Кристини Меньшикової нотаріус надійшла заява щодо розгляду за її відсутності. Від представника відповідача Штефана Олександра Захаровича, адвоката Лісового, надійшло клопотання про відкладення судового розгляду через зайнятість в іншому процесі. Я так бачу, роздруківка з господарського суду Дніпропетровської області. Також головуючий по справі повідомляє про те, що на адресу суду поштовим зв'язком від представника відповідача Штефана Олександра Захаровича, адвоката Лісового, надана відповідь на письмове пояснення Штефана ВО, клопотання про зупинення проваджень до ухвалення рішення ВЛК Палати Верховного суду у справі номер 908 23 88 21, клопотання про витребування доказів, клопотання про зобов'язання сторін спільного обстеження земельної ділянки, клопотання про огляд доказів за місцем їх знаходження, клопотання про призначення експертизи судом, клопотання про закриття провадження у справі в зв'язку з відсутністю спору. Зазначені клопотання поштовим зв'язком надана квитанція, що скерована учасникам по справі. Представник позивача отримали відповідні клопотання поштовим зв'язком?
Так, ваша честь, отримала.
Відповідач Владислав
Прошу звернути увагу, да, там, якщо я не помиляюсь, була ухвала суду.
Олександрович. Ну, зараз ми з'ясуємо, отримали чи ні?
Да, отримав, але отримав в понеділок тільки.
Отримали.
Ну, да.
Понеділок. Зрозуміло, суд отримав виключно 17 листопада. Тому, звичайно, ухвалу було постановлено для часу ознайомлення подальших своїх заперечень. На сьогодні, враховуючи певний термін, враховуючи, що суд 17-го, я так розумію, що всі теж приблизно в цей самий час отримали цю ухвалу, ці клопотання і заяви.
Представник позивача, ви в який час отримали?
Ваша честь, вони надійшли 13 листопада.
Вам 13-го, суду 17-го, ви коли відповідач отримали?
Понеділок.
Понеділок, це у нас 17-го, так само, як і суд.
17.
Учасники бажають надати відповідні пояснення, позиції щодо зазначених клопотань. Представник позивача.
Ваша честь, зважаючи на текст клопотання, вважаю, що вони підлягають вирішенню саме в судовому засіданні, надання якихось письмових пояснень я не вбачаю за необхідне.
Ви не вбачаєте. Відповідач, будь ласка.
Так, шановний суд, в понеділок тільки отримав, ну, готуємо позицію з цього приводу, враховуючи те, що було постановлено ухвалу, щоб всі клопотання без виключення були надані, задля того, щоб ну, не було ніяких потім до нас претензій, я так розумію, з боку Олександра Захаровича було підготовлені всі клопотання, які наявні. Ми їх отримали 17 числа. У мене є представник, який був залучений позаминулого засідання, який також отримав їх в понеділок. Але враховуючи те, що було надано в час 5 днів з моменту отримання, то просимо все ж таки надати нам можливість надати свої пояснення з цього приводу.
Зрозуміло. Суд задовольняє клопотання, надає можливість надати відповідні пояснення і враховуючи те, що дійсно там ряд клопотань, які перешкоджають подальшому розгляду справи без зазначеної позиції, суд не має можливості перейти до їх розгляду. У зв'язку з чим у нас перерва, ставиться на обговорення дати наступного судового розгляду. Так, учасники. 9 грудня, подивіться, будь ласка.
Я написав представнику Олександру Захаровичу, ну він в засіданні, то він попередив, що він не може.
Ну, давайте не будемо, тому що засідання, де приймав участь Лісовий Денис Олександрович, воно вже закінчилось.
У мене
Це був господарський суд також з Криворізькою міською радою, і при цьому хочу зауважити, що Денис Олександрович там не зміг прийняти участь, тому що він був в відеоконференції з машини, з телефону. Ну, це я вважаю свідомо, його неявка в судове засідання. Ваша честь, щодо 9 грудня я хочу зазначити, що у другій половині у нас буде засідання між тими ж самими сторонами.
Добре, 10 грудня подивіться.
10 вільне.
10. 13 година, як сьогодні.
влаштовує,
Час влаштовує.
Добре, отже. Так.
Добре.
як сказав.
Будь ласка, 10 грудня у нас перерва. Будь ласка, готуйте всі письмові пояснення. Порядок всім відомо. Ухвала, я так розумію, всі ознайомились. Все, учасники. Судове засідання сьогодні завершено. Дякую.